Дякую. Дякую. Ми щиро дбаємо про ваше майбутнє і про наше. І якщо іноді ми не погоджуємося, наші розбіжності виникають із глибокої турботи про Європу, з якою ми пов'язані не лише економічно, не лише військово, а й духовно і культурно. Ми хочемо, щоб Європа була сильною. Ми віримо, що Європа має вижити. Адже дві великі війни минулого століття є для нас постійним нагадуванням історії, що зрештою наша доля завжди буде переплетена з вашою. Але ейфорія цієї перемоги привела нас до небезпечної ілюзії, що ми увійшли в, цитую, кінець історії, що кожна нація стане ліберальною демократією, що зв'язки, створені торгівлею і комерцією, замінять національну ідентичність, що глобальний порядок на основі правил, цей надто вживаний термін, замінить національний інтерес. І що ми житимемо у світі без кордонів, де кожен стане громадянином світу. Це була дурна ідея, яка ігнорувала і людську природу, і уроки понад п'ять тисяч років записаної людської історії. І це дорого нам обійшлося. Ми зробили ці помилки разом. І тепер разом ми зобов'язані перед нашим народом визнати ці факти і рухатися вперед до відбудови. За президента Трампа Сполучені Штати Америки знову візьмуться за оновлення та відновлення, керуючись баченням майбутнього, такого ж гордого, суверенного і життєво важливого, як минуле нашої цивілізації. І хоча ми готові, якщо потрібно, зробити це самі, ми воліємо і сподіваємося зробити це разом з вами, нашими друзями тут, у Європі. Для Сполучених Штатів і Європи ми належимо одне одному. Ось чому ми, американці, іноді можемо здаватися трохи прямолінійними і наполегливими у своїх порадах. Ось чому президент Трамп вимагає серйозності та взаємності від наших друзів тут, у Європі. Причина, друзі мої, у тому, що ми глибоко переймаємося. Ми щиро дбаємо про ваше майбутнє і про наше. Тож у часи заголовків, що сповіщають про кінець трансатлантичної ери, нехай усім буде відомо і зрозуміло, що це ні наша мета, ні наше бажання. Бо для нас, американців, наш дім може бути у західній півкулі, але ми завжди будемо дітьми Європи.